Так, звичайно, ми в бойовому настрої.
For the next season.
Команда вмотивована на початок сезону.
Uh, we have a, a lot of goals that we need to achieve, and we do the, all the best.
У клубу багато цілей, які ми маємо досягти.
We come on fire. Uh, about uh, the first training session, it's my first time in Kryvyi Rih, and uh, I really enjoy for the from the place, from base, uh, all the conditions, very good.
Сьогодні в мене було перше тренування у Кривому Розі. Мені дійсно сподобалася клубна база, чудова інфраструктура. Почуваюся комфортно в колективі разом зі своїми одноклубниками.
And uh, I hope uh, we will achieve the, all uh, our goals in the next season and uh, do the best.
Сподіваюся, ми зможемо досягти всіх поставлених цілей у прийдешньому сезоні. Усі гравці стали більш згуртованими, ми багато взаємодіємо один з одним, і це об'єднує.
Yes, I feel uh, we make uh, all, uh, all of us, all the players more connected, more, more communication uh, between us, uh, and uh, after we play uh, more and more, we improve our uh, quality as a team.
Звичайно, чим більше ми будемо грати разом, тим більше відчуватимемо справжній командний дух.
Uh, after uh, the, present, the presentation in the social media, I need to sing, sing in front of all the team.
Щодо яскравих моментів, мені запам'ятався день, коли після моєї презентації в соціальних мережах клубу мене змусили співати для всієї команди.
So I make a song from Israel. I hope everybody like this. I uh, pass the next step from X Factor, so I was enjoying for this experience.
Я заспівав ізраїльську пісню, хлопці були в захваті, всі аплодували, це було весело, мені дуже сподобалось.
That's all.
Наші ключові акценти – працювати із завзяттям, використовувати наші сильні якості та тактичні схеми, покращувати взаємозв'язок у команді, відчувати єдність і командний дух, ставати сильнішими і показувати результат на полі.
Uh, the key is uh, to work very hard because we have a lot of good qualities and good technique and good uh, communication now. Uh, we improve ourselves, and now uh, we put attention more about uh, the spirit to be more strong, work hard, and to hit the field. Uh, yes, for me it's very important season, uh, personality, and I think for the team.
Я вважаю, що цей сезон дуже важливий як для команди, так і для мене особисто. Кривбас показав гарний результат у попередніх сезонах, і ми не маємо права опускати планку.
The team do a lot of good seasons last seasons I heard, and uh, to keep this uh, way, to be one of the best clubs in, uh, in the country.
Треба залишатися серед найкращих клубів України. Для мене цей сезон особливий, адже я вперше граю за межами своєї країни.
And for me it's very important because it's my first time I go uh, out of my country, uh, very special experience, and for uh, I want to success the most I can.
Це неймовірний досвід, і я хочу максимально реалізувати себе і бути успішним тут, у Кривбасі.